Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжимо наше проходження, граючи за Третій рейх Адольфа Гітлера, розпочинаючи свою кампанію, яку ми успішно розпочали 1 січня 44 року. Це вже третє наше таке серійне проходження, де на цей раз, друзі, ми будемо намагатися перемогти Червону армію або ж хоча б досягнути такого паритета, чи взагалі зруйнувати всі плани Сталіна у його нанесенні стратегічної поразки по Третьому рейхові. У попередніх двох серіях ми виграли битву із союзниками в Італії. В вчорашній серії ми змогли розгромити союзників в Нормандії, ну а тепер будемо намагатися розгромити Червону армію у Румунській державі, де, як ви видите, я сформував дві бронетанкові та танкові дивізії, одного позначу там Гудеріана, вводимо собі фокус, який допомагає збільшити швидкість темпи вивчення нашої армії, ну а інша дивізія десь під Львовом, де наше намагання буде дуже простеньке, це відрізати в Румунії радянську армію і зробити величезний котел. Задача дуже амбіціозна, вона заслуговує вподобайку. Я ще раз нагадую, що граю без чит-кодів, правда без хардкора, не на еліті, не з іронменом, але повірте мені на слово, це кампанія, вона того варта. Тому що якщо ви не поставили вподобайку, чи ще не дивилися дві попередні наші відеосерії, я рекомендую це зробити, так як це наше проходження складається із декількосерійного проходження, тобто як документальний фільм. Я не впевнений, що у сьогоднішній відеосерії ми зможемо нанести стратегічної поразки Йосифові Сталіну з його Радянським Союзом. А як ми видимо, 21 липня 44 року Гітлер переживає на замах на своє життя. Ервіна Ромеля та декількох генералів ми знімаємо із постів генералітета, ну а самі намагаємося дійти до Констанци, Галаца, до Одеси. Та наша задача – це встати вздовж річки на кордоні практично Молдови та України, де повністю, взяти в котел около 100 дивізій. Якщо мені вдасться провернути таку авантюру, ви тільки вдумайтеся, наскільки багато дивізій тут буде зосереджено та взято в котел Третім рейхом. Радянський Союз не зможе більше реабілітуватися із такої стратегічної поразки в Румунії. Саме наше намагання переломити хід війни в 44-му році буде реальним, якщо ми будемо чотненько, акуратно підходити, вибивати, швиденько заходити на позиції, захоплювати нові дивізії, змушуючи Радянський Союз відступати і не маючи, ну, по суті, нагоди утримувати та атакувати. Тому що у цій модифікації, якщо ви вже дивилися наше проходження, ви знаєте, що Радянський Союз проходить цикл контратак, вони вводять своє велике широкомасштабний наступ, а потім вони йдуть в застой, і якраз на цьому застою, в нашому випадку він розпочався 5 липня 1944 року, ми контратакуємо своїми силами. Тому це дуже важливий момент і дуже тяжкий момент. Якщо от в даній контратаці Третього рейху а ми не туди вдаримо, не те захоплимо, не швидко будемо просуватися, то будуть наші справи кепські і наші успіхи швиденько закінчаться з новою контратакою Радянського Союзу, де вони відкинуть нас ще більше, ніж ми повернули, можливо, захоплені нами території. Паралельно з цим я дивлюся і намагаюся укріпляти Західний фронт, того що якщо союзники будуть іще хотіти висадитися у Франції, в Нормандії чи в будь-якій частині французької держави, а підписники кажуть, що це цілком імовірно і реально, я з ними погоджуюся, то наші справи будуть дуже важкі. Нам треба бути пильними і нам треба бути обачними, тому що, як і було в попередній відеосерії, не дай Бог, союзники захоплять бодай один порт, вони кинуть туди всю свою армію, у них немає проблем із логістикою. Вони контролюють море, вони розбомбили вже нашу логістику. Видимо, що ми будемо підтримувати Румунію у даному евенті. І видимо, що наша бронетанкова та танкова часть, це величезний континент, 12-15 дивізій, ціла армія, яка складається, ну, бляха-муха, там з більше 100 тисяч люду, змогла захопити та взяти в оточення уже невеличку чисельність радянських військ Червоної армії. Невеличку – <laughs> це десь 12, а то й 20 дивізій. І ми тепер намагаємося йти до Одеси, до Акермана. Якщо Одесу не візьмемо, то біди не буде. Саме портове таке місце – це Акерман. Наша задача відсікти їхню логістику. Військово-повітряними силами вони не зможуть, по суті, зробити нам великої погоди, тому це ідеальна нагода перемогти Радянський Союз у Румунії та відкинути їх, ну, дуже сильно. Вони не реабілітуються дуже скоро. Якщо і реабілітуються, то наша армія, наше виробництво стане на більш потужне. До того, що у нас не є як такого сильного Західного фронту. Навіть те, що ми не воюємо у відкритому Західному фронті, це вже є великий плюс. Чим плюс? Пояснюю тим, що нам всі танки, які виробляються, піхотне спорядження, воно буде йти саме на Східний фронт. Тому застій на Західному фронті – це можливість атакувати з усією силою на Східному фронті. Захоплюємо Кишинів, в Одесу, певно, нам уже не прорватися, там вони побудували та перенаправили резервні часті додаткові, але вже такий котел нам удалося захлопнути через місяць, 5 серпня.
Рівно із липня по 5 серпня 1944 року вдалося реалізувати найбільш масштабну та успішну операцію Третього рейху. Цього навіть не змогли зробити і червоноармійці. От такого тотального безладу у радянській армії, тотальної поразки вони не мали і, певно, і не будуть мати. Хоча в подальших наших проходженнях будуть мати. Видимо, що у Фінляндії завершився цикл переговорів, договорняків, і фінська держава вийшла із протистояння проти Радянського Союзу. Ми воюємо з Фінляндією. Нам вдалося евакуювати свою армію, тому що немає сенсу і не було сенсу її тримати там, тому всі сили свої кинуті на Західний та Східний фронт. Як ми видимо, 8 серпня 1944 року ми взяли іще один великий військовий такий контингент. Хоча ми і втратили 1 мільйон 180 тисяч, Радянський Союз із 44 року втратив більше 2 мільйонів своїх солдат. Ми втратили не лише на Західному фронті таку сумарну чисельність, можна сказати, що десь около 600 тисяч на Східному фронті було втрачено в ході контратаки Радянського Союзу і деяка частина на Західному фронті. Саме ж Радянський Союз воює тільки проти нас, і їхні втрати великі. Ви тільки вдумайтеся, що буде, якщо от мені вдасться поступово і методично захоплювати та вибивати їхні дивізії. Вони вже страждають від великої логістичного голоду, немає боєприпасів, немає пального, авіація не достає. Ми розбомблюємо усе тільки що можна. Уже частково їхні дивізії були вибиті та захоплені і здаті в полон. В нас теж є проблеми. Логістика не така, як нам би хотілося, і деякі прогалини у фронті вони намагаються, от дивіться, скористатися, так як під Галасом хочуть вийти до цього військово-морського порту. Він їх врятує, це точно, адже якась частина боєприпасів дійде до їхньої армії, і деякі дивізії зможуть продовжуватися довше, а то взагалі евакуюватися. Тому наша задача дійти до цього Константи. Я ефективно перенаправив там бронетанкову дивізію. І ми видимо, що ворог також із України намагається тиснути, розірвати це кільце. 17 серпня 1944 року у нас не є тотального розгрому Червоної армії. Періодично контролюємо Західний фронт, намагаємося, ще раз кажу, важкими боями, бо не дивлячись на те, що в умовах тотальної такої блокади їхня більше мільйонна армія, тут точно зосереджено около 2 <clears throat> мільйон радянських солдат, вони і мають логістичний голод, артилерійський там голод, чи немає поповнення, немає куди виносити своїх ранених, трьохсотих, п'ятисотих, втрачають вони позиції, але це не є так швидко, як нам би хотілося. Тому нам тут треба теж спішити, бо Незабаром вже пройшло майже 2 місяці, ну та не майже 2 місяці, ну так, місяць з половиною пройшов з їхнього попереднього атаки, з їхньої попередньої контратаки, тому вони будуть готуватися до прориву фронту і будуть намагатися нам розірвати це кільце. А наша задача – це зробити все, вичавити все, лиш би не дати цим військам, які попали в оточення, вижити. Ми їх маємо розгромити і розбити в пух і прах. Величезний континент радянських військ тут зосереджений. Ви можете навіть саменьки полічити плюс-мінус, скільки дивізій я зміг атакувати і скільки дивізій мені вдалося вже взяти в оточення та знищити, майже знищити їх. Тому дуже швиденько не буде такої тотального розгрому Радянського Союзу, але нам удається йти по своїх планах. До того ж, постійно треба моніторити Західний фронт, бо вони можуть висадитися на Балканах союзників, в Італії, у Франції, в Марселі писали мені підписчики. Задача наша відважна і, не дай Бог, одна тут помилка буде допущена чи на Східному фронті, чи на Західному фронті, то це буде вже пише пропало. Натомість удається здійснити і реалізувати свій план. Серпень місяць підходить практично до кінця. Ми видимо, що розпочинаємо свій вересень, поступово відтісняючи радянські війська, вони ще більше виснажилися. В деяких частях, по суті, немає ні палива, ані людського ресурсу. Немає його як от сюди доставити. А воздух не допомагає. Наші штурмовики та перехоплювачі, авіаційні винищувачі роблять свою справу теж. Видимо, що відкриваються нам додаткові фокуси. 2 вересня 1944 року практично величезний континент зайнятий в великі кліщі. Це поразка така, як була для якщо тепер Радянський Союз не зможе контратакувати і вирватися свої війська звідси, то для них це буде поразка більше, ніж для німців у 43-му році під Сталінградом, де теж 1-мільйонна армія була зачищена та знищена. Тому ми ефективненько підібрали стратегію, яка працює, як ми видимо. Постійно моніторю Західний фронт, намагаюся укріпляти якраз це узбережжя на всі провінції, які можу дотягнутися, доторкнутися, хоча їхня авіація, по суті, розбомблює там і Дель-Франс, розбомблює всі західні наші регіони. Треба посилювати і ПВО, бо без ПВО тут взагалі буде торба. Якщо нам удасться виграти час, як і від Радянського Союзу, та побудувати надійну оборону на Західному фронті, розгромивши періодично всі намагання союзників захопити Нормандію та відкрити другий фронт, то ми, по суті, у стратегічній перспективі змогли переломити хід війни і з поразки 43-44 року, можливо, розпочати свій 45-й рік, вже відтісняючи знову радянську армію та, по суті, будуючи плани вже своєї інтервенції, можливо, навіть на Британські острова, щоб розгромити Британію та не дати взагалі союзникам ніякої нагоди відкрити свій другий фронт. І так, дорогі друзі, 11 вересня 44-го року все ж таки союзникам удалося висадитися знову ж у Нормандії. Тут вони зосередили великий контингент військ, як писали мені підписники, їх іще стало більше. Ну, більше поки що не спостерігаю, але бачу, що не менше, як із попередньої висадки. Були періодично у другій серії висадки після поразки в Нормандії з 6 червня там до кінця червня, але це вже було там 3 дивізії, 5 дивізій, воно взагалі контрольовано і швиденько воно все знищувало вже нашою армією. Тому висадка в Нормандії відбулася знову, вона відбулася 12-11 вересня. Союзники підійшли до цієї проблеми та цього питання, можливо, халатно бот віднісся, можливо, от намагався, ну я не знаю, якось застати нас врозплох. Можливо, це лише відволікаючий маневр, але ми були готові. Ми були готові, я швиденько перенаправив свою армію там, вона і так дуже мобільно там зосереджена, тому перенаправити з однієї частини в іншу частину в мене немає ніякої там труднощі. 16 вересня натомість ми бачимо, що практично радянська армія розгромлена, але союзники тиснуть по портах і намагаються взяти бодай один порт, періодично теж висаджуючи все нові і нові дивізії. Я вижу, що в даній операції зосереджена більша кількість саме британських військ. Можливо, це останній ривок Британії, адже вони бачать критичну ситуацію на Східному фронті і намагаються відкрити таким чином другий фронт. Якщо отам радянська армія програє, то британці зможуть з легкістю захопити Францію, звільнити її, вийти до західних територій, захопити західну промислову зону Німеччину. Це дуже швидко буде відбуватися, тому вони це розуміють, вони ризикують, а як кажеться, хто не ризикує, то не п'є шампанського. Натомість я прориваю та знищую і їхні намагання у Нормандії якось тут мені попортити настрій та плани. Видимо, що логістика страждає так, як британська авіація та американська бомбить всю логістику нашу, всі наші авіазаводи, всі наші стратегічні військові заводи, навіть дорогу, інфраструктуру. Видимо, що один котел захлопнувся, захлопується і інший котел в радянської армії. Тут около 40 дивізій в одній гірській місцевості і в другій гірській місцевості, в Карпатах, уже недалеко від мого рідного Закарпаття, теж десь 20-30 дивізій попали в оточення. Натомість у Нормандії нам удалося розсікти британську армію.
Тепер наша задача хоч ту, хоч ту добити, знищити. Висадили, по-моєму, весь свій потенціал. Видимо, що постійно літають їхня авіація. В кінець вересня для німецьких військ 44-го року став переломним. Тож, друзі, з впевненістю можу сказати, що вересень, там, серпень, липень, вересень, можливо, навіть і жовтень стане для радянської армії катастрофою, ну а для німецької армії це буде перелом, такий, на який вони давним-давно заслуговували. Це тотальна перемога. Тут нема нічого що додати чи щось забрати. Всюди Рейх намагається та ефективно, успішно, от, по суті, виграє час та знищує, руйнуючи всі плани союзників та Радянського Союзу. Немає перемог у них. Вони так забрали Фінляндію, вони висадилися в Норвегії, вони контролюють море, вони контролюють повітря, вони намагаються відкрити другий фронт, чи взагалі потиснути нас на суші і тут, і там. Вони виходять у них. Ті поразки, які вони зазнали, вони більші, ніж ті поразки, які зазнала Німеччина. Тому із листопада 44-го року, мої дорогі підписники та глядачі, ми повністю підемо у фазу уже контрнаступальної операції, такої широкомасштабної операції Третього рейху, та будемо намагатися вибити із війни, вже в четвертій нашій відеосерії, Радянський Союз або ж Британію. Не знаю, котра із перших імперій паде, і з тією та з тією імперією буде важче воювати. З Радянським Союзом важче воювати, тому що їхня велика площа, дивіться, остання дивізія була знищена 4 жовтня 44-го року. З Совєтами важче буде воювати, бо ви видите, їхня територія велика, нам доведеться там тиснути і тиснути далеко, далеко, далеко на їхню територію. Як ми видимо, більше 4 мільйонів, майже 4,5 мільйонів втратив Радянський Союз у ході цього протистояння. Тобто, якщо ви пильні, більше 2 мільйонів в Румунії було поховано радянських військ, а самі ж Британії втратили 553 тисячі. І я з гордістю можу сказати, що даний відеоролик ми завершили успішно. Я всім дякую вам за перегляди, безперечно, бережіть себе, поставте лайки, вподобайки і тому подібне. І ще побачимось, до нових зустрічей і нехай вам щастить.